У Грозному дрони атакували будівлю полку спецназу Чеченської республіки. Обстріл підтвердив самопроголошений глава Рамзан Кадиров. За його словами, сили П П О нібито збили безпілотник над казармою, а внаслідок падіння уламків сталася пожежа. Також Кадиров заявив про чотирьох поранених силовиків. Гучно вночі було також у Росії. Вибухи пролунали у Курську. Там влада області попереджала про ракетну небезпеку. Також вибухи чули у Неклинівському районі під Таганрогом. У російському міністерстві оборони заявили, що за ніч нібито їхня П П О збила шістнадцять українських безпілотників, у тому числі один у Чечні, а також три у сусідній Північній Осетії. Нагадаємо, це вже не перша атака на полк поліції спеціального призначення імені Ахмата Кадирова в Грозному. Сам підрозділ входить до складу Міністерства внутрішніх справ Росії та використовується для проведення спецоперацій на території Чеченської республіки.